Вітаю вас, мої космічні! 23 вересня нас чекає день осіннього рівнодення. Це свято, сповнене великої енергії, це свято збору урожаю. Що можна робити і що не можна робити в цей день, а також де буде знаходитися сонце, яке переходить в знак Терезів, і в якому секторі для кожного знаку зодіаку воно буде, розглянемо детальніше. З вами Клименко Наталія. Ставте лайки і почнемо. Осіннє рівнодення вважається днем, коли обидві півкулі осяяні однаково. Це містичний день. Період осіннього рівнодення може бути із 21 по 24 вересня. Цього року він припадає на 23 вересня і буде о 9 годині ранку і 49 хвилин. А вже в 9:50 сонце буде переходити в знак Терези, це буде його перший градус, він вважається руйнівним, проте це випробування труднощами. Не дивлячись на це, день вважається гармонійним для планування. В цей період місяць буде в знаці Козиріг. Ним управляє Сатурн, це знак відповідальності, а місяць відповідає за наші емоції та відчуття безпеки. Тож ми будемо стримані в прояві своїх емоцій та почуттів. В Козерозі місяць відповідальний. Може бути бажання навіть і усамітнитися. Збільшується консерватизм, відповідальність та самоконтроль. Саме в цей день сприятливим буде зібрати родину за столом або ж пригостити всіх дарами осені, бути вдячними за все, що ми маємо. Сприятливо почистити простір, прибрати вдома, завершити всі незавершені справи та почати планувати. Не можна відмовляти в допомозі та робити великі покупки. В цей день несприятливо починати нові справи. Символом дня є кажан, це дев'ята місячна доба. Ми можемо просто переоцінити свої можливості, тож краще не укладати нових угод. В цей день прислухайтеся до будь-якої інформації, яка вам поступає. Можуть бути допомога від впливових людей, це можуть бути фінансові надходження або ж та інформація, яку ви давно чекали. Зараз вже Венера перейшла в прямий рух, Меркурій також перейшов в прямий рух, і його швидкість все більше і більше буде зростати. І буде гармонійний в цей день аспект між Меркурієм та Юпітером. Юпітер, як планета великого щастя, успіху, розширення, масштабування, буде робити тригон, аспект сильних можливостей, які будуть руйнувати будь-які перешкоди на вашому шляху до Меркурію. Меркурій – це наше мислення, це наші поїздки, це будь-яка інформація, це навчання. Тож ви можете отримати звістку про те, що можете отримати фінансове надходження, або ж потрібну інформацію, або людину-наставника, яка вам допоможе в чомусь. В цей же період, хоча і розходиться вже аспект, але він ще продовжує діяти, напружений аспект між місяцем, нашим я, нашою енергією та Нептуном, планетою ілюзій, фантазій, газів, повітря, води. То в цей період, будь ласка, будьте обережні із якістю води, із медикаментами, слідкуйте за дозуванням, будьте обережні на дорогах. Можна цей аспект пропрацювати за допомогою інших аспектів, які сприятливі, які гармонійні в цей день. І це, наприклад, аспект між Сонцем та Плутоном. Плутон – це планета трансформації, великої відповідальності, це також планета масштабування. Це та планета, яка відсіє все відживше, все непотрібно і дає вам поштовх для розвитку. Тож дуже важливо в цей день, щоб ви прибрали всю негативну енергію, непотрібне вам, для того, щоб звільнити місце для енергії, яка буде приходити нова від взаємодії вищих планет із Сонцем. Не буде проходити через велику відповідальність, адже Сонце буде робити тригон також до Плутону. В цей період Венера буде в напруженому аспекті квадратури до Юпітеру та Урану. Це може давати нам надмірності або вживання солодкого, або ж бажання лінуватися та насолоджуватися життям. А також це можуть бути різкі зміни неочікувані, які можуть вас здивувати, або ж це може бути різке бажання покупок. Тож контролюйте, будь ласка, свій бюджет. Якраз місяць, який знаходиться в гармонійному аспекті секстилі до Сатурну, і він знаходиться в домі управління цієї планети, часу, відповідальності, графіку. Тож можете прописати собі зранку всі свої плани, витрати, і все буде добре. Стосовно овнів, шановні мої вогняні ініціативні овни, Сонце буде переходити в ваш сьомий дім, це дім партнерства, клієнтів, відкритих ворогів, а також контрактів, угод, які можуть пов'язані бути із вашим бізнесом. Це дім перших шлюбів. І саме в цій сфері буде зростати енергія, Сонце буде висвітлювати вам теми цього дому.
В цей період місяць буде в 10-му домі. Місяць завжди символізує в прогностиці зміни в тому секторі, куди попадає. У вас попадає в 10-й сектор, сектор статусу, сектор ваших грандіозних планів, кар'єри, начальників. Тож це можуть бути енергія і висвітлені теми, які пов'язані із вашим статусом. Можливо, ви захочете одружитися і це буде впливати на ваш статус, або ж отримаєте угоду з клієнтами або партнерами, і це також може впливати на ваш статус в соціумі. Підпишете угоду стосовно роботи, і це може бути підвищення, наприклад. І до того ж, вищі планети Уран і Юпітер будуть у вашому другому секторі, то це буде і впливати на ваші кошти, які ви заробили власною працею. Також зросте ваша самооцінка. Просто не бійтеся проявляти себе, не бійтеся проявляти креативність, неординарність. Це може бути ще також допомога від соціальних організацій та ваших однодумців, ваших друзів. Любі мої тельці, а у вас сонце буде переходити якраз у шостий дім, дім режиму, дім вашого здоров'я, а також допомагаючих професій. Ви будете мати енергію для того, щоб, можливо, ви хотіли змінити режим дня або ж почати здоровий спосіб життя. Місяць буде в дев'ятому секторі, тож ви можете або піти навчатися, або ж це можуть бути мандрівки. Ви можете для того, щоб укріпити своє здоров'я, займатися йогою, або ж поїхати кудись на відпочинок, або займатися духовними практиками. А Юпітер і Уран будуть знаходитися у вашому першому домі, це дім вашого я, і також вашого здоров'я і статусу, вашого положення, те, як вас бачать інші люди. Любі мої близнюки, сонечко переходить у ваш п'ятий сектор. Це сектор романтики, любові, краси, дітей. Це дім творчості, власного хобі, спортивних досягнень. Тож в цій сфері також буде у вас багато енергії, ви можете їздити відпочивати або ж спілкуватися багато з дітками. Це буде тема пов'язана з дітьми в будь-якому прояві. Або ви будете навчати дітей, або будете займатися з дітьми, або будете багато часу проводити з дітками, або це можуть бути якісь досягнення у ваших дітей.
Або ж ви можете поїхати туди, куди ви хотіли, чудовий час поїхати, якраз коли сонце в п'ятому домі, поїхати відпочивати. Або ж поїхати в ті місця, які вам подобалися. Ви будете надихатися і набиратися енергії. А місяць буде у вашому восьмому секторі. Це сектор ризиків, це сектор великих грошей, тих грошей, які ви не отримали власною працею, але ви на них заслужили за допомогою інвестицій, або ж власного бізнесу з партнерами, або це можуть бути соціальні виплати, допомога. Юпітер і Уран у з'єднанні будуть у вашому 12-му секторі. Це сектор психології, далеких земель. Це може бути допомога при переїзді або еміграції, або ж фінансові надходження від іноземних інвесторів. Це також, в принципі, дім 12, це дім минулого, це дім ізоляції, далеких земель, ретритів. Можливо, вам захочеться усамітнитися, але вам прийдуть на допомогу соціальні організації, однодумці, ваші друзі. Любі мої раки, Сонце буде переходити в ваш четвертий дім. Це дім вашого прізвища, сім'ї, традицій роду, батьківщини, взагалі того місця, де ви проживаєте. І це дім нерухомості. Будуть висвітлені питання, які пов'язані із вашою сім'єю або ж із тим місцем, де ви проживаєте. Це може бути переїзд, це може бути зміна прізвища, це може бути багато енергії, яку ви можете віддавати для своєї сім'ї. Ви ж турботливий знак, ви знак, який завжди такий психологічний, вислухає, і ви можете в цей час підтримати свою родину або ж переїхати туди, де вам комфортніше, де є відчуття безпеки, затишку. Місяць буде у сьомому секторі, це вказівка на зміни у вашому близькому оточенні, які пов'язані з клієнтами, із партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це ваша внутрішня націленість займатися темою партнерства. Це може бути підписання угод, контрактів. І Юпітер з Ураном будуть допомагати вам у цьому через 11-й дім, дім однодумців, соцмереж, ваших результатів. Ви можете отримати допомогу від однодумців і реалізовувати свої проекти, передивлюватися та удосконалювати. Любі мої леви, Сонце буде сяяти у вашому третьому секторі. Це сектор, який пов'язаний із вашим близьким оточенням, із братами, сестрами, із сусідами. У вас буде багато енергії для того, щоб ви спілкувалися або ж налагоджували відносини з ними, або ж це можуть бути зустрічі. Це також ще дім, який пов'язаний із школами, із підвищенням кваліфікації, недалекими поїздками. Цей дім і медійний, а також можете просувати свої проекти через соцмережі. А місяць буде в вашому шостому секторі, який буде вказувати на зміни і на вашу внутрішню націленість, на дім здоров'я, домашніх тварин, вашого режиму дня, побутових турбот. А Уран з Юпітером будуть допомагати вам в 10 секторі, секторі статусу, секторі, який пов'язаний із вашим соціальним положенням та кар'єрою, вашої реалізації, вашого визнання в соціумі. Любі мої діви, сонечко переходить в ваш другий дім, а місяць буде в п'ятому секторі. Другий дім – це ваші гроші, зроблені вашою власною працею, а також самооцінка. У вас зросте самооцінка, у вас буде впевненість у собі, а можуть зростати доходи, або ж ви можете взяти додатковий заробіток, прийдуть нові проекти, наприклад. Місяць у п'ятому також чудовий період для того, щоб ви відпочили. П'ятий сектор – це дім свят, відпочинку, дітей, хобі та вашої творчості. Тож ви можете залюбки їхати відпочивати, це розслабить ваш місяць, адже немає активних дій без продуктивного відпочинку. А Юпітер з Ураном стоять у вашому дев'ятому секторі, які також вказують на іноземне, на те, що ви можете поїхати за кордон, мандрувати, вивчати мови, культури, або ж ти навчатися у вищий заклад. Любі мої Терези, сонце буде світити в вашому першому секторі і вже почнете відмічати свої дні народження, з чим я вас вітаю, бажаю вам всього самого-самого найкращого і головне, щоб ваші мрії збувалися. У кого починаються дні народження, можете замовляти соляр до дня народження, щоб знати, що вас чекає у вашому особистому новому році. Детальну інформацію пишіть, будь ласка, в Дірект Інстаграм. Місяць буде в вашому четвертому секторі, який буде вказувати на зміни, які стосуються вашої сім'ї, вашого місця проживання, а можливо, ви захочете продати або купляти нерухомість, або ж плануєте здавати в оренду, або переїжджати, або у вас будуть зміни в сім'ї стосовно поповнення, наприклад. Юпітер і Уран у восьмому секторі можуть вказувати також на теми, які пов'язані з психологією, з езотерикою і з великими грошима, Це можуть бути неочікувані для вас звістки, які стосуються зачаття. І по четвертому сектору також це може бути звістка про те, що у вас, можливо, буде дитина, кому це актуально. Юпітер у восьмому секторі може давати великі гроші або ж масштабування вашого бізнесу. І це буде швидко, миттєво за допомогою дії Урану. Любі мої скорпіони, сонце буде в вашому 12 секторі. Висвітлюється сектор, який відповідає за ізоляцію, за минуле, за далекі землі, за еміграцію, за режимні об'єкти. Бережіть себе, адже це останній натальний дім. Наступного місяця ви будете відмічати свої дні народження. Батареєчка вже трошки підсідає, тож бережіть своє здоров'я, оскільки напередодні дня народження енергії дуже мало і люди можуть хворіти. Це період для того, щоб ви усамітнилися, пішли в себе, замислилися над тим, чого ви хочете далі в житті, спланували собі, і вже коли у вас буде день народження, вже починатися із жовтня місяця, то ви вже будете мати собі продуманий план, як іти далі, як діяти, і будете сповнені енергії для реалізації своїх планів. А місяць буде в вашому третьому секторі, який вказує на зміни в вашому близькому оточенні, на те, що ви можете піти далі, підвищувати кваліфікацію. Буде зміни, які пов'язані із недалекими поїздками, із укладанням угод, із соцмережами. Ви внутрішньо будете націлені на зміни в цих сферах. Або ж на підсвідомому рівні ви захочете займатися цими темами. Уран та Юпітер будуть у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, тож буде допомога вам від вищих планет, від соціальної планети Юпітер, планети великого щастя, і Урану, планети езотериків, планети змін, революції, планети інновацій. Будуть зміни, пов'язані із вашою професійною діяльністю, із партнерами, із клієнтами. Скоріш за все, оскільки Юпітер розширяє, у вас з'являться більше партнерів, більше клієнтів. Це можуть бути не просто клієнти, а ваші однодумці, які на одній хвилі з вами. Любі мої стрільці, сонце буде переходити в ваш 11 сектор. Це сектор однодумців, соціальних мереж, ваших результатів, мрій, грандіозних планів, блату. У вас буде багато енергії для того, щоб ви спілкувалися з близькими і з людьми, які рідні вам по духу, з однодумцями. Місяць буде у вашому другому секторі, секторі самооцінки, ваших грошей, ваших цінностей. Це можуть бути матеріальні цінності або ж духовні цінності. Буде переоцінка їх. Ви зможете оцінити себе як особистість, внутрішньо будете націлені на те, щоб мати власні кошти або ж знайти додатковий заробіток. Юпітер і Уран будуть в вашому шостому секторі, то це ж можуть бути сприятливі зміни у вашому режимі дня. Можете приділяти увагу здоров'ю, буде за потреби знайдена та людина, той спеціаліст, який вам допоможе. Це може бути перехід на здоровий спосіб життя або просто зміна режиму дня. Ви можете знайти людину, яка вам буде допомагати по дому, наприклад. Для козерогів сонце буде в 10-му секторі, секторі кар'єри, статусу, вашого визнання, вашої професійної реалізації. Символічно і є ваш дім. Ви знаєте, як підніматися із самого низу і йти по кар'єрних сходах. У вас є на це завжди і мотивація, і сили. Ви дуже цілеспрямовані, наполегливі. Я бажаю вам успіхів. Сонце буде дарувати вам енергії, багато енергії, щоб ви діяли. А місяць буде в вашому першому секторі. Тобто внутрішньо ви знаєте, що ви можете, ваш якраз місяць буде знаходитися в вашому знаці. Ви будете холоднокровно, без зайвих емоцій, будете йти до своєї мети, адже перший дім – це те, як нас бачать люди, це наші soft skills, це всі наші навички, наш характер, все, що ми можемо проявляти, свою власну волю, своє я для того, щоб ми реалізувалися. А Юпітер з Ураном будуть вам допомагати через п'ятий дім, також і через відпочинок, і свята, і вашу творчість, і роботу з дітками, або ж романтичними відносинами. Ви маєте можливість гарно відпочивати і мати енергію йти до своєї цілі. Любі мої водолії, знак незалежності. Сонце буде сяяти в вашому дев'ятому секторі. Це всього іноземного, це сектор вищої освіти. А це можуть бути переїзди, мандрівки, це можуть бути юридичні документи. Також буде можливість вивчати інші культури і мови. А місяць буде в 12 секторі. Це сектор, який пов'язаний із далекими землями, із можливістю еміграції. Це також дім, який пов'язаний із психологією і езотерикою. Ви можете внутрішньо бути націленими на переїзд, причому переїзд далеко, можливо, і надовго. Це вже треба дивитися індивідуальні показники кожної людини. І Юпітер із Ураном будуть давати вам можливість в четвертому секторі, секторі вашої сім'ї, сектор, який пов'язаний із нерухомістю, із вашим житлом, з прізвищем. Юпітер, планета великого щастя, буде давати вам гарні умови проживання. Уран може давати велику підтримку від соціальних організацій, від друзів, рибки. В восьмому секторі сонце буде сяяти вам. Це сектор великих грошей, зачаття, пристрасті, езотерики, психології. Це дім, який допоможе вам отримати великі кошти від інвестицій і від бізнесу із партнерами. Місяць буде в 11 секторі, це сектор однодумців, це сектор соціальних організацій, соціальних проєктів, ваших результатів, мрій, блату. Будуть зміни певні, ви будете внутрішньо націлені на ці теми, і в них можуть бути зміни. Наприклад, ви зустрінете потрібну вам людину, однодумця, і станете з нею партнерами по бізнесу. Або ж це може бути людина, яка вам допоможе, вона думає з вами однаково, вона вірить в ваші проекти. І тут Уран із Юпітером будуть у вашому третьому домі. Це також дім спілкування, недалеких поїздок, підвищень кваліфікації, і це дім близького оточення. Тобто в вашому оточенні можуть з'явитися ті люди, які будуть вам допомагати робити великі гроші. Дякую, що додивилися відео до кінця. Скоро буде відео про тиждень, як буде впливати астрологічна погода на нас із 17 по 24 вересня. Вже на моєму каналі для кожного знаку зодіаку на цей місяць є, можете передивитися, кому потрібно знати трошечки наперед ситуацію, яка може відображатися на небі. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.